Всім привіт! З вами я, Ira Texas. Сьогодні хочу коротке відео записати, не писати дуже багато всього, бо маю багато роботи і маю дещо закінчити. Зараз вам покажу, боже, я як вчителька в середній школі. Зараз вам покажу, над чим працюю. Так, оце я художник, оце я люблю робити такий безлад. І от зараз я працюю над цією джинсовою курточкою. Бачите, тут тільки трошечки роботи зроблено, ще воно ніяке, тільки підмальовки. Але маю зробити цю і маю ще одну курточку зробити там, де буде намальована ціла сім'я. Це замовлення. Зараз покажу вам. От цей скетч, ескіз. Тут мама, тато, двоє діток. Це друга куртка буде, це буде подарок одному чоловіку. Це жінка замовила своєму чоловікові. От такий подарунок, бачите, тут тільки що ескіз. Тому маю, маю роботу. Маю роботу. Я похвалилася вам тим, що я роблю зараз. На сьогоднішній день я вже маю триста тридцять три підписники. три три три. До речі, американці казати букву Р, так як кажемо її ми. Вони кажуть Р або Р. От, не таке е, грасаве, як французьке Р, але вони не кажуть наше Р, вони кажуть, що для них це дуже такий шарп, гостре. Вони кажуть навіть там Іра, і частіше вони кажуть Айра. Ну, як читають, так і пишуть, так і кажуть. Але зараз не про американців навіть, то так просто згадалося. Я розкажу просто короткий один анекдот. Я просто пообіцяла одній дуже файній дівчині, що я його розкажу. Так, давайте я так поправлю окуляри, що я серйозна людина. Колись одна моя колега, яку я дуже люблю і поважаю, вона сказала: да, Ірина Сергіївна, у тебе юмор смішний, але недобрий. Вже поїхали. Значить так. Зраджує одна жінка своєму чоловікові з коханцем. От, і в цей так процес у них бурно відбувається, все в спальні. І тут, в цей момент, чують, відчиняються двері. Чоловік повернувся, несподівано. Боже, коханець в шоці, це дружина в шоці, ця жінка, бо вона розуміє, що буде їй капець. І вона каже така, така просто говорить: Боже, Господи, я прошу тебе, Боже, якщо ти є, я в тебе увірую, я більше ніколи не буду зраджувати своєму чоловіку. Зроби так, щоб ця ситуація вирішилася якось класно, і щоб мій чоловік нічого не дізнався. Спаси мене, Боже, спаси мене. І той коханець теж такий завмер, і такий розсувається небо, розверзається стеля, і голос Бога зверху каже: так, коханцеві я даю можливість зараз злиняти, тому що зараз чоловік піде в туалет, і там у нього заклинить двері, і ти зможеш втікти непомітно. А тобі, каже, така ти жіночко, каже, я тебе зараз врятую, але ти помреш від води.
І так, <clears throat> небеса закрилися, стеля теж стала стелею. І чоловік такий там: кохана, я вдома. От. І чує жінка така з чоловіком, з коханцем завмерли. Коли чують двері в туалет хляп, закрилися, і він там щось воршається, воршається в тому туалеті той чоловік, а потім такий каже: кохана, в мене двері заклинуло, я не можу відкрити. І цей коханець зі своєю швидкістю звуку хапає свої речі, хода в двері. Коротше, жінка спаслась. Жінка спаслась, але ж вона пам'ятає, вона увірувала, більше чоловіку не, не зраджувала, але вона ж пам'ятає, що, що їй голос з неба сказав, що вона вмре від води. Вона там вже бідняка і миється там з якоїсь поливалочки. І на річку озеро вона не ходить. І душ приймає там в ряди годи, і воду обережно через трубочку п'є, щоб не де нічого, тому що, ну, страшно, це не шутки, якщо вам Бог сказав, що так буде, значить так і буде. Проходить так три роки. Проходить три роки, значить, дають їй на роботу тур, дарять їй тур, нагороджують її як кращого працівника, дають їй тур на кораблі, круїзний тур. І вона така: Боже, їхати, ну по морю ж тур, розумієте, якщо корабль, то по морю. Вона думає: Господи, їхати, не їхати, робити, не робити, ну як же так, але їй так хочеться в той тур поїхати, вона про те мріяла все життя. І вона розуміє, наскільки там буде класно, і наскільки там буде круто, і все. І вона і така думає, ну вже три роки пройшло, може вже щось змінилося з того часу, може якось десь щось, може щось буде по-іншому. Думає, ну блін, ну я ж не буду там на воді, я, ну в воді, я буду, тобто вона сама себе умовила, їде вона в той тур, значить, зібралася, все, виходить на той корабель, корабель, чоловік її провів, корабель рушив у плавання. Ну, їдуть вони нормально, день ідуть, два йдуть нормально. Вона вже так розслабилась, видихнула, ну, думає, ну я ж не в воді, я на кораблі, ну як би там. І тут на третій день цей корабель, як в Титаніку, то на, <laughs> коротше, наривається на якийсь ні з біса, звідки взявшийся айсберг. Там взагалі не може бути айсберг, але на все Божа воля. Наривається він на той айсберг, той корабель, розламуються, люди тонуть, класичний Титанік. Тобто все, капець. Всі тонуть, все отаке от чорті що твориться, паніка, крики, визги, ну тобто катастрофа. І ця жінка, вона хапається за якусь дошку там, чи за якусь, я не знаю, за щось, якийсь уламок чогось, вона дрейфує потім, але вона розуміє, що вона не врятується, бо того, що, ну, далеко дуже до, до берега дуже-дуже далеко, і, і нема шансів. І вона слізьми, з всім цим, і вона така: Боже, ну як же так, як так могло статися? Я зараз із-за одної мене ти згубив цілий корабель людей, скільки людей загине, боженьки, господи, навіщо? Тільки одної мене з такою совістю я буду мучитися на тому світі. В цей момент Розверзаються небеса, і знову голос Божий лунає зверху вниз. Каже, да, говорить, через тебе. Але, каже, я вас, курв, три роки на цей корабль зібрав. І от нарешті я всіх зібрав. Живіть добре. <laughs> Отаке почуття гумору.